Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Вибухи в ДЖАНКОЇ на аеродромі, за даними партизанських телеграм-каналів. Відзначається, що вибухи пролунали в той момент, коли на півострові була оголошена повітряна тривога. ДЖАНКОЙ, Крим, чути вибухи, повітряна тривога в Криму, Кримський міст перекрито, йдеться в повідомленні. Партизани пишуть, що був наліт безпілотників на аеродром Джанкою, де зібрались головні сили росіян. Для подальшої відправки на фронт є багато постраждалих. Згоріла техніка, відбулось детонування БК, також два винищувача СУ-35 дуже серйозно пошкоджені. Військовий експерт Defense Express Віталій Рябих вважає, що постійні удари по Криму є ознакою підготовки ЗСУ до військових операцій з деокупації півострова. Таку думку він висловив в етері телеканалу «Еспресо». Хочу нагадати, що анексію Росією Криму до цього часу не визнає жодна країна цивілізованого світу. Крим є однією з ключових окупованих Росією територій. Що стосується Кримського мосту, то ця споруда є незаконною. РФ будувала її для того, щоб далі реалізувати плани з подальшого вторгнення на територію України. Тому цей міст є цілком законною ціллю для ЗСУ, і про це вже говорить офіційно наше військово-політичне керівництво, пояснив Рябих. Експерт вважає, що ЗСУ розпочали підготовчий етап до військової деокупації Криму. Можна констатувати, що ЗСУ розпочали та методично проводять удари по території окупованого Криму. Таким чином, українська армія готує майбутнє поле бою для просування на півдні України. Також постійні удари по Криму є ознакою підготовки військових операцій з деокупації півострова. Зараз ця робота пов'язана з ураженням та знищенням військових об'єктів в Криму. І засоби для цього в нас є, додав він. Полковник ЗСУ експерт Роман Світан в ефірі Радіо НВ висловив думку, що події, які останніми днями відбуваються в Криму, підтверджують висловлювання головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного щодо звільнення півострова. Експерт вважає, що вибухи в Криму, про які ми чуємо вже кілька днів поспіль, це успішна робота далеких засобів поразки України. Роман Світан нагадав про удар по Кримському мосту, а до цього було масовано атаку 30 БПЛА по об'єктах ЗСРФ на півострові. За словами експерта, те, що відбувається, показує, що Генштаб ЗСУ вже почав формувати поле бою для повернення Криму. Експерт вважає, що подібний процес починається за місяць до заходу військ України. Полковник спрогнозував, що ми практично щодня чутимемо новини про бавовну на кримських складах, паливоприймачах, пунктах зберігання техніки, місцях зосередження особового складу. Завідувач відділу Національного інституту стратегічних досліджень Олексій Їжак в ефірі телеканалу Фрідом заявив, що долю Кримського мосту вже вирішено наперед, міст точно буде зруйнований, але не одним ударом. Його руйнуватимуть поступово, логіка в цьому є, вважає експерт, адже ми даємо можливість усім росіянам, які помилково опинилися в Криму, забратися назад до РФ. При цьому експерт припускає, що багатьом росіянам нема куди їхати, оскільки вони продали нерухомість в інших регіонах РФ, щоб оселитися в окупованому Криму. Здебільшого це військові спецслужбісти. Я думаю, план такий є, щоб вони виїхали. Панічні настрої в них у сім'ях з'являються, але яка буде динаміка? Мені здається, так само, як і у всій РФ. Поки росіяни масово не побачать, що влада в Кремлі починає кришитися, Сидітимуть і чекатимуть, і розраховуватимуть на якесь диво, що зараз Путін вивернеться, що Росія всіх переможе, підсумував Олексій Їжак. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.